Пластинчатий клапан ось в такому стані. Видно, що гуляла стружка. На палець відчуваються такі задіри, ніби наждачечка. От навіть звук є. Плунжера. Ось так всі п'ятачки зафіксувалися. Ось один плунжер навіть лопнув. Можливо, є мікротріщина і на інших плунжерах. Зараз буду компресором брати, продувати, закривати. Буду пробувати дивитися. Плунжера дуже схожі на китайські. Ще минулого разу казав. Це з двох комплектів вибирали один, робили краще. Ось так вони спеціально не всі повитягував, щоб показати, як вони достаються. Так вони достаються. Ладно, давайте зараз подостаю і потім покажу вам. Ну ось, повитягував плунжера, два останніх на силу витягнув. Більше тріснутих я не бачу, але всі такі потерті стружкою. Ось це тефлонове опорне кільце новеньке. Воно, в принципі, в хорошому стані. Ну і ось ось такі місця. Ну, все вказує на те, що основна поломка в насосі. Що? Щас, почекай, я відео знімаю. Помічниця моя маленька. Зараз розбирати насос буду дивитися. Ну що ж, зняв монтажний флянець, фланець. А тут ось така кількість стружки. Саме цікаве попереду. На жаль.
Давайте покажу. Ось те, що маємо. Ну і що бачимо? Куски, напевно, сепаратора. Все на це вказує. Да. Вон. Куски тефлона. Втулка видно, що просіла ось ця. Ось так виглядає насос підпитки. Згорівший, пригорівший. Вал насоса підпитки. М, з руками не знімається. Хіба, можливо, молотком вибивати. Все перегрівалося. Кришка. Ну, насосу підпитки і кришці прийшов капець. Втулці так само. Ну, зараз будемо дивитися, що всередині. На силу вдалося розібрати. Клинив вал, десь у блоці плунжерів. Ну, коротше, <clears throat> спочатку на втулках на кришці, потім на блоці плунжерів. Ось що маємо всередині. Обірвані болти. Всьому капець. Гідравлічний насос або ж насос рульового. В ньому чимало <clears throat> гуляло стружки. Вона навіть зараз присутня тут. Ну, але шкоди сильної не вспіло зробити. Нічого критичного я не бачу такого. Ось. Діти, не бачите, тут, тут є така вм'ятинка. Але я думаю, що як його все повимивати, гарненько змазати, і буде воно все працювати, і буде все добре. Втулочки тефлонові в хорошому стані.
Шестерні. Краще, звичайно, вам показувати, коли воно вимиється. Тоді все видніше. І по шестернях також видно, що стружка гуляла, такої матовості набули вони. Я думаю, що таке буде профілактика, буде назад він зібраний і все буде добре, все буде працювати. Тарас, привіт. Знаєш, в чому підвох з люльками? Дивися, це люлька від чотирьохсотої серії, так? А це кронштейн від п'ятисотої. Значить, як було в чотирьохсотій серії, оця люлька і цей кронштейн, так? І був ось такий болтик тут. І тут був, ну, оцей болтик такий спецболт із шляпкою такою ніби. Що бачиш, що фіксується. Так, і звичайно ж, значить, коли я це все відкрутив, то ось тут в корпусі різьба під оцей болт. Під оцей болт. Виходить, що тут різьба однакова, що тут однакові вони. Так. А в п'ятисотій серії, значить, тут ось такий болтик, а тут цей, який в який чотирьохсотої. Значить, для того, щоб установити оцей кронштейн, потрібно оцей отвір розсвердлити, щоб став туди більший болт з ось такою різьбою, бачиш? Тому я розсвердлив оцей отвір, і цей болт туди не сильно заліз, але він, бачиш, в принципі, майже однаково, ніде не повинен впиратися. Ну, в принципі, взаємозаміняємо. Розумів? Якби, наприклад, ти кріпив е- оцей, ну, до, до п'ятисотої люльки е, чотирьохсотий кронштейн, то тоді, не знаю, напевно, треба було, бачиш, якусь, якусь шайбу підставляти. Ну, там різьба просто тоненька, зрозумів? Ну, якусь шайбочку, щоб, наприклад, воно притягнуло гарно цим болтиком кронштейн. Ну, надіюсь, ти зрозумів, що я тобі хотів сказати. Покажу і вам. Ось таким відновленням корпуса займаюся. Це місце поправив свердлом по розміру, щоб лижа ставала, так називаємо, обойма підшипника. Оце місце, бачите, підшліфував, тому що тут був перенос метала. Лижа рівномірно не прилягала. Давайте я вам покажу. Опа. О.
Все стає. Ця лижа, ось дивіться, яка. Це штифтик був забитий аж сюди за подліцо. Я його легесенько, ну, вибив і чуть-чуть торкнув сваркою, бачите? Щоб знати, що він не випаде. Все, все стоїть, бачите? Все стоїть, все добре. Так вони завжди всі ворушаться. Це так, щоб ви не думали. Да. Так, гідропара прогріта. Точніше, масло прогріте. Цей манометр працює трішки з похибкою. Гідроноль виставлений, все добре. Ось старі номера. Наб'ю нові, коли вже стенда буду знімати. Ну що ж, я вже перевіряв раніше, але давайте ще раз зафіксуємо. А те, що комбайнери жаліються, що перед не хоче їхати. Зараз я поясню.
Зараз трішки відпочину, ще поганяю. Ось старі мультифункціональні клапана. Масло прогрілося, і вони почали видавати ось який тиск. В одну сторону е, трішечки більше ста, і з'являється дуже неприємний звук в гідронасосі. А другий двісті бар, і більше давити не хочуть. Зараз масло прогріти до робочої температури. Е, ось така ситуація виникає, що якби я легенько перевірив його, то більше всього на комбайні комбайнери б мучилися б і не знали, чому він не хоче їхати. А коли я добротно поганяв його, масло добре прогрілося, от вони проявили себе нероботоздібними. Тому зараз встановлені е, другі мультифункціональні клапана і показники хороші. Давайте заведу, заведу і покажу вам. Зараз буде громко. Зробіть тихіше. Мультифункціональний клапан, е, до якого приєднується манометр. Ну як до нього? Манометр за його, відповідає за його роботу. Чи... Блін, ну коротше. Е, цей клапан доведеться провести регулювання, тому що зашкалює чотириста шістдесят бар давить. Це дуже багато. Потрібно чотириста, чотириста двадцять, навіть чотириста вісімдесят, чотириста двадцять, чотириста, ну, чотириста шістдесят, да. Тому зараз зроблю, щоб менше було. Так, контроль. Масло гарячуще. Більше ганять не буду. Зараз просто завожу, показую і глушу.
Хлопці, от чесно вам кажу, не хочу я мінятися зараз цими клапанами, щоб показати вам, як старі робили. Старі все одно без обману будуть перед-, віддані власнику, щоб не думали, що забрав собі, а потім комусь перепродаю. Вони дійсно не робочі. Хоча з вигляду ось, абсолютно цілі, візуально все добре. Можливо, десь стружка попала і щось воно не, не дає працювати. Ну, я не знаю. Але працювати вони не хочуть. Цей вдалося розконтрагаїть, пробував регулювати, не піддається регулювання. А цей навіть розконтрагаїть не зміг. Ні ключом, ні головкою. Гайко-, гайкокрутом пробував, не хоче. Навіть довелося такий кулібінський метод застосувати, он, бачите, зубилом. М-м. Не можна його розконтрагаїть. Така ситуація.